шістнадцятого квітня в місті Ізмаїл у рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» відбулися змагання з волейболу серед закладів загальної середньої освіти Ізмаїльського району. Подробиці дивіться далі. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на базі Центру дозвілля «Ізмаїльський палац спорту» відбулися змагання з волейболу серед команд закладів загальної середньої освіти в рамках третього районного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Всеукраїнський спортивний проєкт для школярів «Пліч-опліч» має за мету підтримати зацікавленість молоді у шкільному спорті, розвивати в них лідерські якості та командний дух. Проєкт проводиться за ініціативою президента України Володимира Зеленського та спрямований на розвиток фізичної культури і спорту України. Проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» має велике значення для фізичного та психологічного розвитку дітей, адже активний спорт допомагає їм бути більш витривалими та впевненими у собі. Змагання починалися із звучання гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Після чого всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, завдяки яким цей захід став можливим. На заході був присутній амбасадор змагань чемпіон України з гандболу Максим Оленич. Він привітав всіх присутніх і побажав перемогу найсильнішому.
Хочу побажати спортсменам вдалої гри, купу емоцій. Нехай переможе найкращий. Слава Україні!
Зі словами привітання і побажанням перемоги виступила заступниця голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Марина Деной.
Нехай сьогодні переможе сильніший, але кожен отримає емоцію спортивну, незалежно від того, як буде фінал. Хочу вам побажати всім міцного здоров'я, наснаги, яскравих емоцій. І нехай все, що ви задумали, нехай воно сьогодні здійсниться. Всім перемоги! Слава З С У! Слава Україні!
На третьому районному етапі проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» в Ізмаїльському районі виступили дуже талановиті команди з волейболу. Гравці відзначилися високим рівнем майстерності, енергією та спортивним духом. Команди представляли різні школи громад, але всі вони об'єднувалися спільною метою – вибороти перемогу та показати свою найкращу гру. Кожна з цих команд залишила свій слід в історії турніру «Пліч-опліч», доводячи свою готовність до боротьби за перемогу. Так тримати!
Ми готувалися дуже упорно до цих змагань. Ми кожен день тренувалися вдома та в школі.
Я хочу подалі розвиватися в волейболі, займати перші місця, та мені дуже подобається цей спорт.
Команди, які проявили найкращі результати та спортивні досягнення, отримали заслужені нагороди. Без сумніву, кожна з команд, яка прийняла участь у турнірі, залишила свій слід в історії пліч-опліч, доводячи свою готовність до боротьби за перемогу. Юлія Петлацюк, Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.